Жив собі в одній лісі лис Микіта. Хитрий прихитрий. Кілька разів гонили стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затруйного м'яса, Нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микіта кпив собі з них. Оминав усякі небезпеки, ще й інших в своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови чи то до курника, чи до комори, то не було смілішого, вигадливішого та зручнішого злодія над нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Це незвичайне щастя і та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах. А завтра, в білий день, піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Е е, піди. Не говори дурниць, угувку його Оторіши. Що, дурниць? А ну побачити, решетився лис. Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулиці ходять, та вже хіба б ти перекинувся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли? Отже, побачити і в блоху не перекинуся і не розідруть мене. Товк своє лис і поклав собі міцно зараз, завтра, сам торговий день, побігти до міста і з торговиці вхопити курку. Але цим разом бідний Микита так і перечислився. Поміж коноплі та кукурудзі він заліз безпечно аж до передмістя, огородами перескакуючи плати та ховаючись між Яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігати на торговицю і вернути назад. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому на стрічу біжить пес. З іншого боку надбігають другі, там видить третього. Всі вже наш Микита не здурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали та як не кинуться до нього. Господи, яке страфіття. Наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітися? Бачить лис. Що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скік у діжу та й сховався. Щастя мав. Вони він ще у діжих, коли надбігли пси, цілою купою, зявкаючи, гарчачі, нюхаючи О а. Тут він був. О, тут він був. О, тут він був. Шукають його, кричали передні. Ціла юрба кинулась покісненьким подвір'ю, по всіх закутках порпають, нюхають, дряпають. Лиса та ні сліду нема. Кілька разів підходили до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, відгонював їх. В кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був. Урятований. Урятований? Але як? У діжище так несподівано стало йому в пригоді, було більше, як до половини, синій, густо на олії розведеної фарби. Скочивши всю розчину, лис Микита в першій хвилі занурився в неї з головою і мало не задушився. Але потім. Діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплено фарбі, а тільки морда, також синьо помальована, трошечки вистерчала з неї. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце у бідолахи билося сильно, голод крутив кишки, Запах олії майже душив його. Але що було діяти? Слава Богу, що живий. Аж коли смерклося, лис Микіта прожогом вискочив із своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю і неспостережний ніким ускочив до садка, а від ці бур'янами через плати, через капусти та кукурудзи, чкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи або не висохла. Вже добре стемнілося, коли Микита добіг до лісу. І то не в тім бочі була його хата, а геть у противнім був голодний, змучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти зо дві милі. Але на все у нього не ставало вже сили. Тож, покріпившися трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився у ньому з головою і заснув справді як по купелі. Чи пізно, чи рано встав, і на другий день сього вже в книгах не записано. Досить, що вставши з твердого сну, позіхнувши смачно і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була йому така немила пригода, він обережненько, лисячим звичаєм виліз із нори. Глип-глип і -глип, нюх-нюх усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в Лисячій груді, саме добра пора на полювання подумав. Але в цій хвилі зирнув на себе. Господи, аж не неборачись. А це що таке? Збереняв він кинувся чекати. Але ба, сам від себе не втечеш, зупинився і знов придивляється. Та не це я сам? Невже це моя шерсть? Мій хвіст мої ноги? Ні, не пізнає. Не пізнає, та й годі якийсь дивний і страшний звір, синій синій, з припоганим запахом, покритий не то людською, не то якимись колючими вузами, не то їжовими колючками. А хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне, а важке, мов дубня або здоровий ступернак, і також колюче. Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтрипатися, не йде. Пробує обкачатися в траві, не йде. Пробує дряпати з себе ту луску пазурами, болить, але не пускає. Пробує лизати. Не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарбою. Де тобі? Фарба Оліна через нічку теплі засохла добре, не пускає. Роби що хочеш небоже Микито, в тій хвилі, де не взявся вовчик братік, він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, з в колючках та гузах і з таким здоровенним, мов візьмиді вилитим хвостом, він аж. Завив з переляку, а отямившися, як не пішов удирати, ледве хлипає. Погибав ліс вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, чого так утікає, а він тільки хлипає, баньки витріщив та знає тільки лепоче. О, он там. Он там. О, ой та й страшне ж. Ой та й люте. ж, Та що, що таке? — допитують його свояки, не знаю, не знаю. Ой та й страшне ж. Що за диво? Зібралися довкола чимало звіра, заспокоюють його, дали води напитися, мав Пафрузя, вистріла йому три жмінки волосся з між очей і пустила на вітер, щоб так і його переполох розвівся. Але де тобі? Все дарма. Бачачи, що з вовком не година, Звірі присудили йти й тим усім у той біг, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лисникита, звернули собі ж та й кинулися в розтіч. Хоч і як тяжко турбував Селісникита своєю новою подобою, а все таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба зразу на вовка, а оце тепер і на інших збірів. Еге, і подумав собі, хитрий ліс. Та все не кепско, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти. Стій, лишень, я вам покажу себе. І, піднявши вгору в біс, надувшись гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової любви. Тим часом гомінь про нового, нечуваного й страшного звіра розійшовся геть по лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, хотіли хоч здалека придивитись новому гості, але ніхто не смів приступити бідище. А лис Викита Бо він не бачить всього і те собі поважно, мов у глибокій задурмі. А прийшовши на серед гірячого майдану, сів на тім пеньку, де звичайно любив сидіти ведмідь. Сів і жде. Не минулий півгодини. Як довкола майдану нагромадились звірів і птахів видимо, не видимо, всі цікаві знати, що це за поява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Та ділис перший заговорив до них ласкаво. Любі мої, не бійтесь мене. Приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили, і тільки ведмідь, ледве неледве переводячи дух, запитав а, а, а ти ж хто такий? Приступіть ближче, я вам усе розповім, лагідно і солодко говорив ліс. Звіри трохи наблизилися до нього. Але зовсім близько не важилися. Слухайте, любі мої, говорив лісникіта. Ціштеся. Сьогодні рано святий Миколай уріпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив: звіре, остромисле, в звінчим царстві. Запанував нелад, несправедливий суд і неспокій, ніхто там не певний свого життя і свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем, заводи лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши все, звірі. Аж у долоні сплеснули. Ой, господи. Так се ти маєш бути наш добродій, наш цар? Так, дітоньки!» – поважно мовив лис Микіта. Нечувана радість запанувала в звірячим царстві. Зараз кинулися робити порядки, орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, теляп і нанесли цілу купу перед нового царя. Сей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіх голодних. Знов радість, знов оклики за чудування і подяки. От цар, от добродій, от примудрий Соломон. Та за таким царем ми проживемо віки, віки чистимо у Бога за дверіма. Пішли дні за днями. Лис Смикіта був добрим царем справедливим і м'якосердним, тим більше що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати, все готове, зарізане, навіть обскубане і опатране приносили йому у служні міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно, у звірів. Хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не виграв справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Той, що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голоден. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що живе. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто так неподібного до всіх інших звірів. І лис Микита, зробившись царем, жив собі, як у бога за дверима, тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій пилі. І взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не жаден звір остромислу. Так минув рік. Надходили роковини того дня. Коли він настав на царство, звірі надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з ливців, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату, і вечором по великих процесіях, обідах і промовах, на честь царя, хор виступив і почав співати. Чудо! Ведмеді Ведмедір басом, аж дуби тряслися. Вовки витягали соло аж окол'яново. Але як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тинарами, та то цар не міг витримати, його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як не зазявкає і собі по полісі вас Поди що стало, всі стиваки відразу затихли, всім міністрам і слугам царським відразу мов, полуда за честь спала. Та ще лис. Простісінький фарбований лис, ще й паскутне ліним фаргою фарбований. Ху, а ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти брехуне, ах ти ошуканче. І не тямлячи вже ані про його добродійство, ані про його величену мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дорики себе, всі кинулися на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка, коли чоловік повірить фальшивому приятелі і дасть йому добре одуритися, коли який драбуга отуманить нас, обідре, оббреше, і ми робимося хоч дрібку мудрішими по шкоді, то говоримо, е, я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованій лисі.